Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Отже, є деякі невеличкі, але зміни для українських водіїв, яких заблоковано на польсько-українському кордоні. Також цікава заява посла Німеччини в Україні щодо зовнішніх кордонів Європейського Союзу, демонстрації в Кьольні євреїв та палестинців і ще деяка важлива інформація. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, щодо польсько-українського кордону, то Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України створило штаб допомоги українським водіям, які зараз застрягли на кордоні з Польщею. Це офіційна інформація від керівника відомства Олександра Кубракова. Міністерство спільно з профільними асоціаціями та перевізниками створило штаб допомоги українським водіям. Його ключова задача – забезпечити водіїв їжею, питною водою, медикаментами та пальним. І за кожним з трьох пунктів перетину кордону закріплений координатор, який збирає потреби, знаходиться на постійному зв'язку з водіями. Також цілодобово працює гаряча лінія Укртрансбезпеки. Сьогодні на кордоні вже працює ініціативна команда, яка має 11 тисяч наборів для харчування, питну воду та необхідні ліки. Додаткові потреби водіїв можуть зголошувати до створеного штабу допомоги через Google форму. Посилання я залишаю в опису під цим відео. Також, за словами міністра, штаб працюватиме, допоки кордон не буде розблокований та стабільність руху через пункти пропуску не буде відновлена. Також міністерство спільно з профільними відомствами сприятиме евакуації водіїв на територію України, якщо виникатиме така, друзі, потреба. Сумщина буде зовнішнім кордоном Європейського Союзу, таку думку висловив посол Німеччини в Україні. Нещодавно Мартін Єгер прибув в Сумщину з візитом. За його словами, приїхав саме в Суми, тому що місто знаходиться за 30 кілометрів від кордону з Росією. Тільки у 2023 році урядом Німеччини для Сумської області надано допомогу понад 65 мільйонів гривень. Зокрема, завдяки даній підтримці вдалося забезпечити генераторами прикордонні громади, які щодня потерпають від обстрілів. Наступні новини з Німеччини, друзі, колишній міністр ФРН розкритикував практику виплат допомоги українським біженцям. Менш 20% українців, які живуть у Німеччині, мають роботу. В Нідерландах, наприклад, цей показник перевищує 70%, у Польщі ще більше. Це показує, що Німеччина пропонує неправильні стимули, так заявив в інтерв'ю бивший міністр ФРН. На думку міністра, зараз за 2 роки після початку російського вторгнення в Україну німецька влада зобов'язана вирішити цю проблему. Пріоритетом має бути надання кожному дорослому українському біженцю пропозиції щодо роботи. Якщо в роботі відмовлять, пільги мають бути зменшеними, так сказав депутат. Вашу думку, друзі, з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Мирна демонстрація в Кьольні. Євреї та палестинці разом виходять на вулиці, євреї та мусульмани, палестинці та ізраїльтяни. Не один проти одного, а один з одним. Вони зібралися в неділю, в день на мирну демонстрацію в Кьольні. Девіз заходу був солідарність з усіма людьми, які постраждали від війни на Близькому Сході. Близько 2000 демонстрантів зібрались на площі Ебреплац, а потім пройшли маршем через центр міста. У ході мітингу учасники поставили свічки за постраждалих у конфлікті, також таблички з написом «Ми виглядаємо однаково, ми однаково кровоточимо, ми заслуговуємо на краще». І останнє, друзі, у Гессені поліція затримала підлітка-екстреміста, який готував замах. 18-річного правого екстреміста затримали за підозрою підготовці теракту. Згідно з інформацією, підліток готувався до серйозного акту насильства, а також підозрюється у незаконному зберіганні зброї. Слідство встановило, що 18-річний житель Гессену неодноразово погрожував вбивством іншим людям на різних формах. Розслідування показало, що обвинувачений дотримується антисемітських та правоекстремістських поглядів. Під час обшуку підлітка вилучили комп'ютер, мобільні телефони, зброю та боєприпаси. Повідомляється, що первинна оцінка вилучених речей підтвердила підозри. Зараз 18-річний хлопець перебуває під вартою. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!